Днями у Дніпрі вперше в історії українського дзюдо відбувся командний турнір дитячої ліги з дзюдо серед юнаків дві тисячі дванадцятого — чотирнадцятого років народження. Долучилися до змагань п'ятнадцять команд з Дніпропетровської, Запорізької, Харківської, Сумської та Полтавської областей. Загалом це сто шістнадцять юних спортсменів.
Таких змагань ще не проводили. Це змагання стінка на стінку. У хлопців це стінка складала, тобто команда це дев'ять чоловік. Полтавська область виставляла команду тільки серед хлопців. І то команда, скажімо так, була неповною, у нас було вісім чоловік, тобто одна вагова категорія була без учасника. Тобто, коли ми виходили, наша команда виходила на татамі, у нас вже сразу було мінус один бал, тобто як одна поразка, якщо команда суперників була в повному складі. Це нам не завадило показати досить достойний результат.
До збірної Полтавської області увійшло вісім дзюдоїстів, чотири з яких спортсмени саме з Кременчука.
Дуже приємно, що, скажімо, команда Полтавської області, в якій було вісім чоловік, чотири спортсмена із цієї команди – це спортсмени Кременчука, це спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо та спортивного клубу ес ка «Легіон». Тобто це каже про силу, скажімо так, нашого дзюдо, ну, скажімо, місцевого, що на високому рівні.
Турнір відзначився запеклими сутичками, однак головна особливість цих змагань полягала у важливості саме командного результату.
Змагання сподобалося, тому що навіть якщо один програє, команда його витягне. Та й ну, це по-другому, ніж звичайні змагання. Були сильні, сильні суперники.
Подобалось, дуже класний турнір. Суперники були гарні. Нові враження, нові змагання. Вперше ми поїхали на такі змагання.
У першій сутичці збірна Полтавської області зустрілася з командою Дніпро-один. І хоча суперник виявився доволі сильним, нашим спортсменам вдалося вибороти перемогу на татамі. Перемогли кременчужани також і збірну Харківської області, однак вже у фіналі поступилися одним балом команді Дніпро-два.
Враження були ну, дуже круті, змагання були важкі. Команда була в нас сильна. Ми програвали один, ну, один нуль кожній команді, але завдяки крутій нашій команді сильній ми змогли це зробити і зайняли друге місце. Дякую тренерам за те, що підготовили нас до цього турніру.
Змагання були дуже чудові, зал був дуже великий, суперники дуже важкі були. Но ми були підготовлені і виступили.
Загалом за результатами фінальних поєдинків Полтавська область посіла друге місце. Тож вітаємо наших талановитих спортсменів з вдалим виступом та впевнені, що вони ще не раз прославлять Кременчук, адже вже готуються до наступних змагань.
В цю суботу у нас буде в Кременчуці чемпіонат Полтавської області до дванадцяти років, це дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий хлопчики та дівчата. І ми готуємося кінець Травня у нас важливі такі два дуже сильних турніри. Це в Хмельницькому всеукраїнський турнір та в місті Золочів всеукраїнський турнір. Це, так скажемо, ми закриваємо сезон змагань.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.